Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Біля могили сина Януковича з'явились дві свіжі ями. Декілька днів тому в мережі вже з'явилось повідомлення про смерть Віктора Януковича та його офіційної дружини Людмили. Те, що був напад, це факт. А от щодо смерті джерела мовчать. І от тепер дві свіжі ями. Для кого вони? В мережі припускають, що для самого Віктора Федоровича захотіли поряд із сином. Один із місцевих трунарів зазначив, що ховати будуть когось дуже важливого. Кладовище та місцеві дороги перекриють. В той же час вранці з'явилася інформація про те, що Яник в лікарні з отруєнням. Одразу після того, як нібито привітав Путіна з перемогою на виборах, цілком можливо, що трунарі підготували яму саме для нього. Нагадаємо, Януковича до останнього розглядали як заміну після захоплення влади. Навіть після відставки Залужного його борт мелькав у Мінську. Пам'ятаєте той важкий двадцять другий рік? сьомого березня Кремль відправив у Мінськ президента-втікача Віктора Януковича, адже до цього дня сподівався захопити Київ і всю лівобережну Україну. Як повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в ефірі телемарафону, Росія підготувала два плани щодо захоплення України. Першим етапом було захоплення лівобережжя та Києва, а потім планувалося захопити всю територію України, зокрема і Львів. У них було два плани. Перший план у них був до сьомого березня. Вони мають закінчити повністю те, що стосується лівобережжя, що стосується Києва. Це був останній термін. І саме цього дня один громадянин Росії, а в минулому громадянин України Янукович, перебував у Мінську, тому що він мав сьомого березня вже перебувати в інших містах на території нашої країни, зазначив Данілов. За його даними, після захоплення Києва росіяни хотіли захопити всю територію України, включно з Львовом, за дев'ятнадцять днів. Особливу роль у планах Кремля мав відіграти президент-втікач Віктор Янукович. У березні «Українська правда» повідомила, що засуджений за держзраду Янукович перебуває в Мінську. За одним із сценаріїв його мали спробувати там оголосити президентом України. Державне бюро розслідувань Д Б Р завершило розслідування щодо держзради колишнього президента-втікача Віктора Януковича та екс-прем'єр-міністра Миколи Азарова. Підписання Харківської угоди дозволило Р Ф мати достатньо ресурсів для окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році та для повномасштабного вторгнення до України в лютому. Працівники Д Б Р у тісній взаємодії з Офісом Генерального прокурора завершили спеціальне досудове розслідування за підозрою колишніх президента та прем'єр-міністра України у вчиненні державної зради за попередньою змовою групою осіб. Вони підготували та імплементували так звані Харківські угоди, йдеться в повідомленні. Так, низка колишніх високопосадовців сприяла військовим планам держави-агресора. Вони опікувались збільшенням кількості особового складу та військової техніки окупантів. Спочатку їх допомога була використана для анексії в чотирнадцятому році А Р Крим та міста Севастополя, а надалі для повномасштабної агресії Р Ф проти України у лютому двадцять другого, стверджують в Д Б Р. Зокрема, Янукович забезпечив легалізацію відповідної зрадницької угоди за українським законодавством. За його вказівкою був підготовлений проект міждержавної угоди, погоджений центральними органами виконавчої влади та схвалений на засіданні Кабміну. Надалі так звані Харківські угоди ратифікувала Верховна Рада і їх було імплементовано.
Він свідомо розподілив ролі для підготовки необхідних документів та для створення видимості законності відповідних процедур. Він залучив до виконання завдання майже всіх високопосадовців уряду та підконтрольних нардепів, розповіли відомстві. Підписані, як зазначають в Д Б Р, всупереч національним інтересам України документи про продовження термінів перебування Ч Ф Р Ф в Україні ще на двадцять п'ять років, нарощування особового складу збройних сил та військової техніки ворога в Криму створили загрозу суверенітету та територіальній цілісності України. Згідно з базовими угодами дев'яносто сьомого року, росіяни мали зменшувати свій контингент на півострові. Натомість Харківські угоди дозволили агресорам мати достатньо ресурсів для окупації півострова у дві тисячі чотирнадцятому році та для повномасштабного вторгнення до України в лютому двадцять другого. Через ці злочинні дії наприкінці дві тисячі тринадцятого року дві тисячі чотирнадцятого років на території А Р Крим та міста Севастополя чисельність особового складу військових Російської Федерації їх військової техніки перевищила встановлені базовими угодами кількісні рівні. Зокрема, в місті Севастополя перебувало щонайменше дві тисячі дев'ятсот осіб морської піхоти, сто п'ятдесят два бойових броньованих машини, тридцять артилерійських систем калібру сто міліметрів і вище. Р Ф таємно модернізувало свою техніку, на що українське керівництво не звертало уваги. З відома Януковича розміщено понад встановлені базовими угодами кількісні рівні тридцять сім тисяч особового складу Збройних сил Р Ф, які становили загрозу суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, а також державній безпеці України. Все це сприяло захопленню росіянами території А Р Крим та надалі утворення на захоплених територіях нових військових частин та підрозділів З С Р Ф, які своєю чергою були застосовані Російською Федерацією для повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року до України, запевняють в Д Б Р. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.